Смертельне Д Т П, що трапилось у Ковелі у дві тисячі вісімнадцятому році, це трагічна історія, в якій одночасно замішані поліцейський, п'яний водій та роки судової тяганини. Волинський екс-патрульний, рухаючись на Б М В і порушуючи правила дорожнього руху, зіштовхнувся з іншим автомобілем – ВАЗ, внаслідок чого загинула одна людина – тридцятитрьохлітній пасажир «Жигулів». Суд першої інстанції визнав колишнього полісмена винним у скоєному Д Т П та призначив покарання у вигляді чотирьох років позбавлення волі. Обвинувачений, в свою чергу, до останнього наполягав, що його вини у трагедії немає, і з вироком не погодився. Тож справа опинилась в апеляційному суді. На початку судового розгляду дізнаємось, що потерпілі відмовились від своєї апеляційної скарги, оскільки обвинувачений сплатив їм усю завдану шкоду та навіть просять суд його суворо не карати.
Надійшла відмова від апеляційної скарги.
Вони отримали повне відшкодування шкоди і висказали свою думку відносно міри покарання.
Зараз подає щодо покарання у випадку засудженого обвинувачення просить врахувати відшкодування шкоди як пом'якшуючу обставину в провадженні, просить суворо не карати.
Так, так.
Тож у всіх присутніх складається враження, що підсудний все ж вирішив визнати свою провину. Однак у самого обвинуваченого геть інша думка.
Можете пояснити цю свою позицію? В суді першої інстанції зазначено, що ви вини не визнало і суд першої інстанції не знайшов пом'якшуючих покарання обставин. Ну, але а на даний час, з огляду на долучення розписки і оголошені, ви відшкодували всім потерпілим і шкоду, і цивільні позови, і до вас не мають претензій. Чи це може свідчити про якусь зміну вашого відношення до інкримінованих діянь, чи ні?
Це може, я ж кажу, хочу просто дійсно розібратися, ну, бо е, в, в, дан- в даній судовій справі.
Тобто позиція ваша не змінилась? Ви винуватість не визнаєте, в скоєному не каєтесь.
Ні. Так.
Зрозуміло, присядьте.
Така заява дещо спантеличила адвоката потерпілих.
Мені казали повідомити суду, що вони не наполягають на суровому мірі покарання, з ними розрахувався винуватець, але ми рахували, що він визнає свою вину. А він вину знов не визнає. Я от не зрозумів этой позиції, чесно кажучи. Потерпіли мене просили казати суду, я передаю їхню просьбу, що не наполягають на суровому покаранні, не просять його обов'язково позбавляти волі, але з урахуванням того, що він визнавав вину перед ними.
Далі захисник обвинуваченого пояснює, що слідчий експеримент був проведений з істотними порушеннями. На думку адвоката, в смертельній аварії винні погана погода, туман і, можливо, навіть водій іншої автівки, який, до слова, був добряче сп'янілий.
Автомобіль ВАЗ перед Д Т П розпочав Маневр повороту ліворуч за меж проїзної смуги руху з правого узбіччя. Тобто автомобіль ВАЗ рухався не по проїзній частині, а з правого узбіччя. Це зовсім змінює механізм даної дорожньо-транспортної пригоди. З правого узбіччя міг виїжджати автомобіль ВАЗ і відповідно створити небезпеку.
Зі слів самого підсудного, видимість була нуляча, а дорога погана, яма на ямі, тому швидко рухатись нібито він ніяк не міг.
Швидкість Пархонюка, згідно його показів, коли він був свідком, його допитували, він говорив, що він рухався до шістдесяти кілометрів на годину. А в слідчому експерименті проведено заміри і розтяжку від місця зіткнення і, відповідно, заміри робились при сімдесяти кілометрах на годину.
Однак це твердження заперечує адвокат потерпілих, вказуючи на покази свідків. Вони запевняли, що поліцейський на Б М В просто таки мчав, обганяючи їх на недопустимо великій швидкості.
Ну, ми допитали двох свідків в судовому засіданні. Свідки абсолютно е, е, зі сторони обвинувачення були, яких знайшли, е, саме сторона обвинувачення, водії транспортних засобів, які рухались в той же самий час, свідок Дітух і Надікто. Надітко показав, що автомобіль Б М В, який пізніше став учасником дорожньо-транспортної пригоди, обігнав його на швидкості понад сто двадцять кілометрів на годину.
Заслухавши сторін по справі, суд видаляється в нарадчу кімнату. Підсудний помітно нервує в очікуванні рішення.
Апеляційну скаргу захисника Рощака залишити без задоволення, а вирок Ковельського міськрайонного суду Волинської області від тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року щодо Пархонюка Богдана Володимировича без змін.
Тож за рішенням колегії суддів вирок залишають без змін, і підсудному все ж доведеться провести за ґратами чотири роки. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.